Чи справді пенсії застаріли? І як їх змінять? Сьогодні ми розглянемо, чому пенсійна система України потребує змін і як це вплине на вас. Ви дізнаєтеся, чому пенсії старіють щороку, як на них впливає інфляція і коли чекати перерахунку. Також ми розкажемо, які зміни пропонують впровадити для майбутніх пенсіонерів. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, як отримати довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Українська пенсійна система щороку втрачає свою актуальність. Це пов'язано з тим, що індексація не перекриває інфляцію, а різниця між старими пенсіями і новими катастрофічно збільшується. Більше 50% пенсіонерів України отримують виплати, які менші, ніж прожитковий мінімум. Тож додивіться це відео до кінця, аби знати, як можна виправити цю ситуацію. Ну і взагалі, чи згодні ви з тим, що пенсійна система потребує змін? Напишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Сьогодні ми також розкажемо, як можна отримати безоплатну правничу допомогу. Всі ми розуміємо, що перерахунок пенсій всім пенсіонерам – це дуже складно, але держава готує зміни. Планується запровадження накопичувальної пенсійної системи. Вона допоможе уникнути постійного відставання від інфляції та покращити життя майбутніх пенсіонерів. На жаль, накопичувальна система ніяким чином не допоможе тим пенсіонерам, які вже на пенсії. Згідно даних Міністерства соціальної політики, в Україні прожитковий мінімум для пенсіонера складає 4579 гривень. Це та сума, якої вистачить лише на задоволення базових потреб, мінімального харчування, деяких гігієнічних засобів, ну і взагалі на самий скромний одяг. Наприклад, згідно з методикою розрахунку прожиткового мінімуму, на рік дозволяється лише 2 шампуні по 250 мл, а чоловічої куртки має вистачити аж на 10 років. Як вам такі нормативи? Згодні? Тож, згідно з цією методикою, межа фактичної бідності пенсіонера складає 4579 гривень. Нижче це вже ви живете за межою бідності. І це не нормальний рівень життя, а це межа, нижче якої вижити неможливо. І чи це не знущання, якщо пенсія менше цього рівня? Напишіть в коментарях одним-двома словами, що ви думаєте з цього приводу. Ми все це проаналізуємо, узагальнимо і при нагоді передамо владі всі ваші думки стосовно пенсій. Згідно даних пенсійного фонду, Середня пенсія в Україні становить 5816 гривень на червень 2024 року. Здається, що це більше необхідного мінімуму, але, на жаль, реальна ситуація значно гірша. Пенсію до 4 тисяч гривень отримують майже 4,5 мільйони пенсіонерів. Всього ж пенсію отримують 10,3 мільйона українців. Отже, нижче 4 тисяч гривень отримують 43% людей поважного віку. Всі вони за межею бідності. Якщо ж рахувати тих, в кого пенсія менша ніж 4579 гривень, то виявиться, що більше 50% пенсіонерів отримують пенсію, якої недостатньо для задоволення базових потреб. Посилання на матеріал з цього приводу буде в описі до цього відео. І це масштабна проблема, про яку зараз, під час війни та бюджетного дефіциту, майже ніхто не говорить. Складається хибне враження, що бідність серед пенсіонерів – це нормальна ситуація. І при цьому найбільша група ризику бідності – особи старші за 75 років. Такі пенсіонери з часом втрачають здатність працювати, в тому числі оброблювати свої присадибні ділянки. Вижити пенсіонеру в таких випадках можуть допомогти лише родичі. Але якщо їх нема, або якщо вони не вважають за потрібне допомагати. Що робити пенсіонеру в таких випадках? Перш за все, потрібно отримати всі доплати та інші можливості, які надає законодавство України. Про це ми зняли окреме відео, посилання на яке буде ось тут. А також ви можете безоплатно завантажити довідник пільг пенсіонерів, ось цей, за посиланням в описі до цього відео, прямо в Telegram, Viber або на електронну пошту. А ми продовжуємо. В Міністерстві соціальної політики з цим згодні. Вони стверджують, що дійсно найбільша проблема є зі старшим поколінням. Пенсії дуже швидко застарівають. Тобто пенсію, яку вам призначили в минулому і яка була достатня для виживання, з часом вже стає недостатньо для базових потреб. Так відбувається, тому що абсолютна більшість пенсіонерів України отримує пенсію за єдиною формулою. Для цього середню зарплату за останні 3 роки, в 2024 році це 13 559 гривень, множать на стаж у роках, на 1% та на співвідношення власної зарплати до середньої. Цього року українець з 35 роками стажу та середньою зарплатою отримає пенсію 4745 гривень. Тобто буде майже на межі бідності, але зверху. У 2020 році середня зарплата за останні 3 роки становила 7669 гривень. Отже, з 35 роками стажу і середньою зарплатою пенсія тоді становила 2684 гривні. У 2021 році ту пенсію підвищили в рамках щорічної індексації на 11%. У 2022 році додатково ще на 14%, а у 2023 ще на 19,7%. Ну і в 2024 році щорічна індексація становила 7,9%. І разом пенсія стала 4386 гривень. Вже за межею бідності. Нагадаю, вона становить 4759 гривень. Виходить, два різних пенсіонери, які мали середню зарплату, які мають однаковий стаж, отримують дуже різні пенсії. Тобто 4745 гривень той, що вийшов на пенсію щойно, та 4386 гривень отримає зараз пенсіонер, який вийшов на пенсію у 2020 році. Тобто різниця становить майже 8%. І з кожним роком різниця між старою пенсією і новою катастрофічно збільшується. Це і називається старіння пенсій. Тобто ті пенсіонери, які мали надію, що в них буде велика пенсія через те, що вони мають великий стаж, отримували велику зарплату, зараз щороку біднішають все швидше і швидше. Ну, як біднішають? Держава просто зневажає людей поважного віку і не індексує пенсію таких пенсіонерів на суму, яка б реально наздоганяла інфляцію. Ми вважаємо це махінації і неповага до людей, які все своє життя пропрацювали на державу. При цьому пенсіонер вже майже нічого не може зробити, адже і сил працювати, та й боротися за свої права вже немає. То навіщо тоді пенсія? Який це не дає приклад молоді? Тому і зараз багато хто з молоді не хоче офіційно працювати та сплачувати з власного рахунку податки до пенсійного фонду. А до чого це призведе в майбутньому? Лише до того, що з часом пенсії будуть все менше і менше. На 2025 рік в бюджетній резолюції навіть вже передбачено, що ніякого збільшення мінімальної пенсії не буде, не очікуйте. Ну а інфляція, звісно, буде, як завжди. І це означає, що всі бідні стануть просто біднішими. А от щодо системного рішення цих проблем, новин, на жаль, ніяких немає. Пенсійну реформу, яка б могла б реально покращити якість життя старих пенсіонерів, тримають на паузі. Кажуть, що не на часі, що на її проведення немає політичної волі. Ми вважаємо це через те, що просто немає партії, яка б могла захистити права пенсіонерів. До речі, в Україні існує більше ніж 350 політичних партій. І лише в назві однієї є слово «пенсіонер». Але її вплив і бажання щось змінити в житті пенсіонерів мінімальні. Тож, поки не буде єднання всіх людей поважного віку, зубожіння пенсіонерів буде продовжуватись. А поки що ситуація з пенсійними виплатами погіршується, тому що дефіцит пенсійного фонду щороку зростає. Ми ж з командою будемо і надалі знаходити будь-які можливості в законодавстві України, щоб покращити ваше життя. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А також не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо корисно те, що ми робимо для вас і для всіх людей поважного віку. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.